Доброго дня, шановне панство. Хочу поділитися з вами своєю радістю. Хай вона і невеличка, але в цей страшний час є місце і якимсь приємним моментам. Сьогодні я отримала посилочку з давньою своєю мрією. Перш ніж я почну по суті, я хочу дещо розповісти. Років два я шукала одну гортензію і дуже-дуже про неї мріяла. Ну, це була така моя найзаповітніша квіткова мрія. Але весною двадцять другого року, в зв'язку із тими подіями, які зараз є у нас, це війна, моє бажання, ну, зійшло на нівець. Чому? Тому що гортензію цю звати Самарська Лідія. Я зараз, якби не противно для багатьох з нас звучали всі ці російські вислови, і міста, і назви рослин, але я буду називати все своїми іменами. Принаймні, мені здавалося, що це і є ім'я цієї гортензії. Я, звичайно, квіти не винні у тому, що зараз творять люди. Але, тим не менше, я не могла радіти квітуванню цієї гортензії, тому що от ці події, які зараз у нас, ці смерті, які зараз у нас, ці розрухи, не могли не відобразитись на моє, моєму сприйнятті навіть рослин. І, мабуть, так ця мрія і потухла по мені. Але трапилась мені на очі одна цікава стаття. Виявляється, що ця гортензія <laughs> зовсім не самарська і навіть не Лідія. І як ми вже знаємо, що там на болотах дуже люблять присвоювати собі всі заслуги. І саме ось цю гортензію вони і присвоїли собі. Тому що гортензія була виведена, виведена у французькому розпліднику і, зва, і звать її по сьогоднішній день. Це її єдина правильна назва Ренсам Форбасіні.
Але е, чому вона стала Самарською Лідією? Це теж цікава історія. В Самарі є розплідник Віри Глухової, де, ну, я не знаю, чи я не чула принаймні про її сорти, але те, що розводять там і продають вже знані сорти, то це так. І презентація, от в Росії презентація цієї гортензії відбувала, відбулася саме в Самарі. Тому і, і цей же ж розплідник купив право на її розмноження і продаж, принаймні по Росії, цієї гортензії, і право на друге, не перше, а друге ім'я на території Росії Самарська Лідія. Ось так і стала Фрамбосіні Ренсам. Я ще раз повторю, Фромбасіні, Фромбосіні Ренсам, тому що, можливо, хтось захоче її шукати під цим назв... під цією назвою, то от саме ця назва, це її правильна назва. І е, стала вона на території не тільки, не тільки Росії, а всього колишнього Радянського Союзу е, Самарською Лідією. А насправді це зовсім інша рослина. Вона має назву, це француженка, вона має назву Фромбосіні, Фромбосіні Ренсам. Ось така назва цієї гортензії. Ну і, звичайно, ви зрозуміли, якщо вже я дізналася, що це француженка і що абсолютно ніякого відношення вона не має ні до Самари, ні до Лідії, то, звичайно, я її знову почала шукати. Але, як не дивно, знайти її на території України виявилось зовсім непростою задачею. Вона не дешева, але тим не менше її, ну, я, я принаймні, скрізь не встигала. Якщо вона була в якихось там поодиноких екземплярах, то її швидко розбирали. І як кажуть, що дорогу осилить ідущий, ось і так і в мені. Я її шукала. І моїй радості немає меж, тому що я знайшла її і саме із розплідника французького. Вона прийшла дійсно із французького розплідника, із своєї батьківщини, і під назвою, правильною назвою Фрамбосіні, Фрамбосіні, ще раз кажу, Фрамбосіні Ренсам. Ну і зараз будемо її розкривати. Я вже розкрила, щоб було скоріше.
Як бачите, так вона закрита. Це було, ну, скоріше всього, це було колективне замовлення. Не скоріше всього, це було колективне замовлення, але залишилися декілька штук невикуплених. І ось саме так я попала на у, у, у цю, скажімо, щас, у цю, у це, це число щасливчиків. І я сьогодні її маю. Зараз я її розкрию. Вона була, так мені сказала жіночка, якої я її купувала, вона була у П дев'ять, але її вона, жіночка, висадила, вона, як би сказати, вона залишила вже її собі, і тому вона висадила у більший горщик. А так як я її купила, то вже з цим горщиком вона мені і продала. Зараз я відкрию її. Така моя фрамбусінка. Як бачите, саджанець гарний. Не можна сказати, що він не гарний. Саджанець гарний. І я більш як впевнена, що вже цього року вона мене порадує цвітом. Це, мабуть, все-таки трирічка, тому що, зараз покажу, ось, черен... ось, ось, ось це був черенок. Ось це був черенок цієї гортензії. А оце вже наросли за це літо. Тобто це трьохрічний саджанець. І він має вже зацвісти. Вона обрізана. Не знаю, чи це з розплідника, чи це вже господиня її обрізала. Я вже це не уточняла. Можливо, господиня на черенки, тому що, ну, не знаю, неважливо. Але я отримала свою порцію щастя. Що я буду з нею робити? Я буду її тримати в горщику, поки вона не пустить бруньки. Якщо вона вже почне розпускатись, тоді я її перевалю в землю. Впевнена, я ну, сто процентів впевнена, що це саме ця гортензія, яку я хочу. І маленька радість у цей буремний час. Тому це ще раз каже, що шукайте, як... шукайте, якщо про щось мрієте, щось хочете, шукайте. Стукайте всі двері, і хтось десь відкриє. Це, звичайно, маленька радість, але приємно. Хоч трошечки скрасила ось цей, цей час, який зараз у нас є. Сьогодні у нас іде сніжок, У мене ще новий рік продовжується. Ну, маю десь на цій неділі, можливо, на, аж на вих-, на вихідних, вже буду роздягати свою ялиночку. Така в нас погода, сира сьогодні, але не весняна. Хоча синички дуже співають, так як на тепло. Ну, побачимо. Тому, ще раз кажу, да, мене, звичайно, спи-, запитають ціну. Ціну, е, дівчатка, хлоп'ятка, я не буду говорити ціну, тому що це дорого. Ні, дійсно дорого. Це не дешева покупка. Як ви самі розумієте, що це із розплідника прямо з Франції, тому вона не може бути дешевою. Тим більше трирічка. Ну, скажімо так, це сто процентів ця рослина. І вона ку-, була купована за євро. Ні, ну, звичайно, я купувала її вже за гривні, але у розпліднику Франції вона була куплена за євро. Тому це не дешева покупка. Але я думаю, що якщо дуже щось хочеш, то ну, вже п-, дозволиш собі. А я дійсно цю гортензію я дійсно дуже хотіла. Отож, дякую за увагу. Дякую, мої дорогенькі друзі, за і коментарі, і підписки, і вподобайки. Мені дуже приємно. Мені ду-, дуже приємно спілкуватися з вами. Е, м, і негатив читати теж приємно. Тому що, <laughs> ну, знаєте, д-, навіть не-, негативні коментарі, вони показують людську суть. Чи потрібно спілкуватися з такою людиною, чи ні. Є, ну, здорова критика, то так, звичайно. Я не спеціаліст в рослинництві, аж який. Я знімаю про свій досвід, про те, що я роблю, що я бачу, і як в мене все виходить. Тому ще раз всім дякую і все буде Україна!